Українська вишиванка стала і повноцінним елементом промоції і дипломатії нашої держави за кордоном. Ось, наприклад, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн в українській вишитій сорочці у травні 2022 року на знак підтримки України. А ось зараз ви побачите фото сьогоднішнє, на якому міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у вишиванці долучається до перемовин президента в турецькій Анкарі. Елементи українського національного вбрання у різні часи вдягали різні знаменитості. Серед них, для прикладу, Джонні Депп, Міла Йовович, Ума Турман, Майк Тайсон, Ніколь Кідман, навіть Джекі Чан. А колекції з українськими етнічними мотивами випустили і найвідоміші модні бренди, наприклад, Дольче Габбана, Валентіно чи Жан-Поль Готьє. Про українську вишиванку за кордоном ми будемо говорити далі. На зв'язку із нами, як я і обіцяла, дизайнерка українського вишиваного одягу, яка зараз є у Великій Британії і виготовляє його там, Людмила Сєдова. Вітаємо тебе, Люда, слава Україні!
Вітаю. Вітаю, слава Україні, героям слава!
Я одразу ж скажу глядачам, це буде на правах всеможливої підтримки адвокації вишиванок. Вишиванка, в якій я сьогодні в ефірі, це, власне, вишиванка дизайнерської студії, яку представляє Люда Сєдова. Але питання і про адвокацію, і про українське поширення вишиванки за кордоном. Чи ти, перебуваючи сьогодні за кордоном у Бірмінгемі, Великій Британії, чи ти помітила, крім себе і своєї родини, ще когось у вишиванці, чи взагалі українці вдягаються в цей день за кордоном у вишиванки?
Так, у Вест Мідленд, де живу я, не така чисельна українська громада, як у Лондоні, до прикладу, але на вулицях Бірмінгема сьогодні можна було зустріти людей у вишиванках із українською символікою.
Ага, а це українці, чи це вже ви призвичаїли англійців до того, аби вони вбиралися у вишиванки?
Насправді дуже багато британці полюбляють наші вишиванки, їм дуже подобається українська вишиванка, особливо ті, хто цінує етнічний стиль, культурну глибину, дизайн. До прикладу, серед моїх клієнтів дуже багато іноземців, і підтвердженням цього є навіть такий приємний випадок, коли пані придбала вишиванку, щоб одягти її на подію, яка була організована для української громади, але написала, що буде вбирати цю вишиванку на святкування свого ювілею.
<laughs> Клас. Чи ідентифікують іноземці, ну, зокрема британці, за вишиванкою українця? Чи потрібно, ну, ще додатково якось пояснювати, що це українське національне вбрання, що це є або елементи українського національного вбрання, і я, власне, представляю Україну?
І так, і ні, тому що наші буковинські орнаменти, до прикладу, дуже перегукуються з португальськими, іспанськими та румунськими. Але дедалі більше британців розпізнають, ідентифікують людей у вишиванках саме як українців.
От ти сказала вже про те, що цікавляться іноземці вишиванками, зокрема в Великій Британії. А ну що саме їх у цьому цікавить? Це дизайнерські вишиванки, це звичайні ну, такі масового виробництва вишиванки. У чому їхній інтерес до українського національного вбрання?
Чесно кажучи, мені здається, що їхній інтерес до нашої української вишиванки – це як підтримка нас, підтримка України. І насправді більше користуються популярністю недорогі вишиванки, це вишиванки такі, можна сказати, повсякденні.
Ага. Ну, про вишиваний бізнес, власне, коли ми про масовість і дизайнерство говоримо. Дуже часто, якщо це про вишиванку, то це про цінності. Коли компанія, яка займається вишиванками, вона має якісь ті чи інші цінності. А цінності, вони дуже часто із великим прибутком не корелюються. Тому питання до тебе як до підприємиці, яка, власне, ну, живе за рахунок так виробництва вишиванок. Чи можна на вишиванках добре заробляти, на виробництві вишиванок?
<laughs> Цікаве питання. Спершу вишиванка була для мене захопленням, згодом з'явилося бажання поділитися зі світом тим, що я вмію, що в мене виходить добре, зрештою залишити якийсь слід. Я роблю те, що вмію, те, що мені до душі, те, що мене надихає, і дуже мотивує мене те, що це відгукується людям. Я не ставлю собі за мету отримувати якихось великих надприбутків, але я переконана, що будь-яка річ, яка створена з любов'ю, з душею, вона знайде своїх поціновувачів, вона обов'язково буде монетизована.
Угу. Ну і дякуємо принагідно за те, що ви не полишаєте цієї справи за кордоном. Так склалися обставини у багатьох українців, що з часом війни вони були змушені виїхати у різні держави світу, але дуже важливо, щоб наша українська вишиванка народжувалася і створювалася там. Знаю також, що День вишиванки у Бірмінгемі трошечки відклали. У вас будуть якісь цікаві заходи вже на вихідних. То чого ви цікавого готуєте для і місцевих представників, і для, можливо, будуть і представники української діаспори?
Так, основне святкування в Бірмінгемі відбудеться у неділю. Збереться українська громада, запрошені гості. Заплановано показ нашої колекції «Код нації. Нитки любові». І велика приємність, що цьогоріч до святкування Дня вишиванки в Вест Мідлендс долучається українська молодь, дуже активно долучаються школярі і студенти.
Ну, ми можемо тільки від себе побажати дуже великої активності і відвідуваності цих заходів, але на сам кінець я би хотіла тебе процитувати. Сьогодні ми у стрічці Фейсбуку дуже багато бачимо світлин людей у вишиванках, і мені серед цих світлин потрапила, зокрема, і твоя, але я не скажу відверто, не стільки на тебе звернула увагу, як на текст, який був у супровіді до цієї світлини. Я процитую: «Я не вдягаю вишиванку, я в ній існую, бо вишиванка – це не про стиль і точно не про фото в інсту. Це не одяг, це відповідь, це коли світ питає, хто ти, а ти мовчки заходиш у кімнату і всі уже знають».
Що для тебе є вишиванка?
Вишиванка – це продовження мене, це щось таке органічне, це як дихати, як жити, як розмовляти своєю рідною мовою.
Ну, краще не скажеш. Людмила Сєдова, засновниця студії з виробництва вишиванок, яка зараз адвокує питання вишиванки і її виробництва за кордоном у місті Бірмінгем, Велика Британія. Дякуємо тобі за те, що доєдналася. Ще раз бажаємо гарного заходу на ці вихідні, людного і з більшою поширенням інформації про наш український національний одяг.
Дякую за запрошення. Дякую за запрошення.